Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо готувати шакшуку. Це королівська яєчниця, яку любить майже весь світ. Вона дуже смачна, дуже енергійна, надає багато сил і швидка у приготуванні. Ну що, поїхали готувати. Першим ділом, друзі, розігріваємо дуже добре сковорідку, щоб вона собі розігрівалась. Даємо сюди трішки олії. Все. І будемо нарізати овочі. Першим ділом гострі ножі. У мене це від фірми Maggio, друзі. Ви знаєте, такі можна придбати по ціні собівартості в моєму інтернет-магазині. Посилання внизу. Одна цибулька. Потрібно нарізати кубиком. Але бачите, кубик не повинен бути дуже дрібний. Бачите, ось такого розміру якраз буде дуже добре. Все готово. Зараз, друзі, нарізаємо один болгарський перчик. Дивіться, як я роблю. Я просто роблю ось так. Раз, два, три і чотири. І ось тут гарно відрізаю. Все, це нам не потрібно. Тут ми ось це швиденько очищаємо. Все максимально швидко, максимально просто, якраз на сніданок. Якщо ви не знаєте, що приготувати на сніданок, ловіть дуже класну ідею, тому що це просто королівський сніданок. Сніданок по-королівськи. Як часто ви снідаєте по-королівськи? Болгарський перчик також нарізаємо кубиком. Ось таким приблизно, бачите? Ось такий розмір повинен бути. В принципі, це універсальний розмір для шакшуки, але хтось собі нарізає як, як хоче. Я знаю, що соломкою нарізають, хтось кубиком, хтось ще якось. Я завжди кубиком, тому що так мені якось більше смакує. Я відчуваю текстуру овочів. Так, супер. Я чую, вже сковорідка розігрілася. Якраз сюди можна додати цибульку і болгарський перчик. Тепер це все гарно перемішуємо і смажимо до готовності на середньому вогні. А поки у нас смажаться овочі, наріжемо чесничок. У мене тут два зубчика. Просто беремо ось так і дуже дрібно нарізаємо. Готово.
Овочі, коли ви готуєте, вони мають повністю приготуватися, стати такими м'якими вже, щоб болгарський перець став м'який, цибулька стала така вже золотистого кольору, добре просмажена, і тоді вже можна додавати наступні інгредієнти. Також швиденько можна нарізати петрушечку. У мене тут ось такий пучок. Зелені в шакшуці має бути багато. Я використовую петрушку, ви можете використовувати кріп або мікс. Нарізаємо також дуже дрібно. Ось так. Вже пішов такий класний аромат. Якраз у шакшуці буде те, що потрібно. Так, перемішуємо, не забуваємо. Друзі, дивіться, як обсмажилися овочі. Бачите, перчик вже підсмажився, але він такий ще альденте, хрумтить. Цибулька вже в той час стала такою золотистою і дуже добре просмажилася. Тепер на цьому етапі ми додаємо, у мене томати у власному соку. Ще називається томати пілатів. Також можна використовувати помідори, нарізати кубиком і просто гарно їх тут обсмажити. В мене тут цих томатів двісті сорок грам. Що я роблю? Просто додаю це сюди до овочів. Ставлю на вогонь. І лопаткою ось так гарно це все подрібнюється, бачите? Ось так. Подрібнюємо на такі менш-більш маленькі середні шматочки. Так, гарно це все перемішуємо. І сюди потрібно додати одну чайну ложку цукру, тому що помідори у власному соку мають дуже кисловатий смак. І щоб цей кисловатий смак трішки нейтралізувати, ми його нейтралізуємо цукром. Додаємо одну чайну ложку, але бачите як? Бачите, без гірки. Ось тако, небагато. Просто для того, щоб нейтралізувати кислинку. Тепер гарно все це ось так ще раз перемішуємо і даємо, нехай воно ще протушкується приблизно дві хвилинки. Бачите, на які шматочки орієнтовно я подрібнив помідори у власному соку. Приблизно ось такі. Сильно подрібнювати не потрібно, для того, щоб ви відчували текстуру усіх овочів. Тоді смак буде абсолютно інший. Ви ж не будете їсти овочеве пюре. Ви маєте їсти шакшуку і овочі відчувати обов'язково треба. Готуватися воно має приблизно на середньому вогні. Великий вогонь не потрібно давати. На даному етапі можна додати чорний перець та сіль. Це все, що ми будемо використовувати зі спецій. І трішки солі. Коли ми це все гарно посолили, приправили, сюди я додаю два зубчика чесника, які ми подрібнювали, пам'ятаєте?
Чесничок зараз відкриється, дасть гарний аромат і буде шикарно. Перемішуємо це все діло. Коли ви додаєте чесник, ви відчуєте, який класний йде аромат. Болгарський перець відкривається. Самі ці томати в соку мають дуже класний якийсь такий унікальний аромат. Я не знаю, як то вони їх готують. Вони готують їх у власному соку, вже без шкірки, до речі. Ці томати вже без шкірки, тому не переживайте. І шакшука взагалі має такий аромат, дуже класний, і її хочеться з'їсти. Так, залишаємо ще буквально на півтора хвилинки. Можна спробувати на смак. О, ми забрали вже цю кислинку. Супер, чесничок зараз відкриється. Середній вогонь, великий вогонь не потрібно, щоб нічого не випарувалося, не пригоріло. І будемо додавати яйця. Пройшла ще хвилинка після того, як ми додали чесник. Тепер сюди потрібно додати яйця. У мене це ось таких шість гарних яєчок. шість штук сюди додаємо. Вогонь зараз на мінімальному стоїть. Якщо ви розумієте, що ви не з'їсте шість яєць, тоді шість не давайте, давайте трошки менше. Але майте на увазі, що вона добре переживає холодильник. Поставили в холодильник і готово. Дивіться, тепер це трішки треба посолити зверху. Так. І додати сюди зелень, яку ми нарізали. Ось так зверху. Зелені має бути багато. Тепер швиденько це накриваємо кришкою. І ставимо на мінімальний вогонь. Яйця зверху мають бути вже такі білі. Білок має приготуватися, і тоді шакшука готова. Но в той ж час жовток має бути трішки ріденький. Друзі, після того, як я додав зелень, весь час приготування зайняв у мене приблизно шість хвилин. Тепер можна глянути, що вийшло. І ви просто гляньте, яка красота. Ось така повинна бути шакшука, бачите? Жовточок схватився, білок приготувався, жовток, я відчуваю, ще такий ріденький, такий якраз як має бути. Зелень дала класний аромат. Все, це все сік, це не жир. Що ви, якщо ви не любите, думаєте, що це багато жиру, це не жир, це сік від томатів пілаті, ну, томатів у власному соку. Тим часом, друзі, я підготував собі три гріночки, тому що шакшуку потрібно їсти з гріночками. І дивіться, що робимо. Просто беремо ось так. І сюди їх. От туди. О! Оце вже тепер повноцінний шедевр. Ну що, давайте спробуємо. Беремо ось так гріночку. Яєчко сюди. Трішки овочів. Ось так. І пробуємо.
Вау! Те, що потрібно. Смачно, швидко, овочі відчуваються, хрумкість овочей, яйця повністю приготувалися, зелень надає класного аромату. Друзі, це дуже смачно, обов'язково готуйте. Ось така крута ідея вам для сніданку. Ситно, апетитно, вітамінно. Все, мої хороші. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Дякую, що були зі мною. Нагадую вам, якщо ви стаєте спонсором мого YouTube каналу, на вас чекає багато подарунків. Основний подарунок, який я для вас приготував, ви отримаєте техніку всього мого магазину по ціні собівартості, ціні від виробника, ціни якої просто не існує на ринку. Дякую вам за перегляд. До нових смачних рецептів. Пока.